Афганістан і Пакистан підписали угоду про негайне припинення вогню. Переговори пройшли в Досі за посередництва Катару. Запеклі бої на пакистано-афганському кордоні тривали тиждень і стали найсерйознішим збройним конфліктом між двома країнами, відколи у дві тисячі двадцять першому році владу в Афганістані захопили таліби. Унаслідок сутичок загинули десятки людей, сотні було поранено. Напруження між Афганістаном і Пакистаном загострилося, коли Ісламабад зажадав від Кабула, щоб той стримував пакистанських талібів, які переховувалися на афганській території. Зі слів пакистанської влади, бойовики почали частіше здійснювати напади в Пакистані. Тепер обидві країни обіцяють поважати суверенітет одна одної. Деталі угоди обговорюватимуть двадцять п'ятого жовтня в Стамбулі на наступних переговорах. Люди, які застрягли на пакистано-афганському кордоні, раді припиненню вогню. Пакистанський перехід Чаман відкрили для афганських біженців, які повертаються до своєї країни. Їм наказали залишити територію Пакистану в межах кампанії боротьби з нелегальним проживанням іноземців.
Ми дуже раді, що уряди Афганістану і Пакистану уклали перемир'я. Біженці дуже страждали, але тепер ми можемо повернутися до своєї країни.
Водночас водії вантажівок наразі не можуть перетнути кордон, до Пакистану нікого не пропускають.
Ми просимо уряди обох країн якнайшвидше відкрити кордон для торгівлі. Ми чули новини, що кордон повністю відкриють за два-три дні. Для нас це чудова новина.
Афганістан і Пакистан розділяє кордон протяжністю понад дві тисячі шістсот кілометрів, відомий як лінія Дюранда. На ній лише два прикордонні переходи, які пропускають вантажівки з товарами. ка пе пе Торкхам поки що закритий.
وایي چې ما نه ټوپۍ شته نه دغه شته. ابا.